Вітаємо! Що робити, коли вам необхідно десь поїхати та залишити свою неповнолітню дитину під наглядом іншої особи? В цьому випадку в Польщі необхідно написати довіреність, а по-польськи pełnomocnictwo. Для чого це необхідно? Наприклад, ваша дитина потребує втручання у стоматолога. В даному випадку бабуся, чи дідусь, чи знайома не може привести вашу дитину і на це лікування лікар попросту їй відмовить в цьому. Це має бути або мати, або батько дитини. Тому, якщо ви десь плануєте їхати чи працюєте в іншому місті і знаєте, що можуть трапитися там різні випадки, то краще написати цю довіреність, де описати, що ви довіряєте вашу дитину певній особі. І в період вашої відсутності вона має представляти інтереси вашої дитини у різних установах, в тому числі у лікаря, там, приймати рішення щодо лікування, щодо там оперативного втручання, тобто повністю представляти інтереси вашої дитини в період вашої відсутності. Довіреність пишемо на польській мові, там описуємо всі дані вас, вашої дитини, людини, якої ви довіряєте вашу дитину, а також випадки, де вона має представляти ці інтереси. Роздруковуєте чи надсилаєте електронного листа до нотаріуса і роздруковуєте там, так, і підписуєте у нотаріуса. Коштує ця послуга приблизно 27 злотих, плюс-мінус, це треба уточнити відповідно нотаріуса, якого ви будете підписувати. Послуга не є дорогою, але вона вас обезпечує від багатьох випадків, коли вам, наприклад, треба, ви десь поїхали на роботу до іншого міста, або вам треба, наприклад, там, з'їздити в Україну і залишити вашу дитину там з бабусею. Тобто, якщо у людини, з якою ви залишаєте дитину, є ця довіреність на руках, то вона може без перешкоди йти з нею до лікаря, якісь вирішувати питання від вашого імені в садочку. І у поліції та у інших установ Польщі не виникне питання, як так сталося, що дитинка от під наглядом іншої особи, а не відповідно батьків. Якщо ж вам необхіден зразок такої довіреності, можете написати нам в коментарях або в особисті повідомлення, з радістю надішлемо вам, і ви ставите свої дані і користуйтесь на здоров'я.